Технології, які ще вчора могли дивувати, сьогодні зазвичай ефективно використовуються на виробництві. Впровадження новітніх винаходів при обробці деревини вже сьогодні формує архітектуру майбутнього. Дерево – матеріал пластичний, і за можливостями обробки жодна інша сировина з ним не зрівняється. Дерево можна пиляти, стругати, шліфувати, полірувати, кришити, точити, свердлити та застосовувати багато інших видів його обробки. Для кожного процесу, пов'язаного з обробкою деревини, використовуються спеціальні інструменти, спеціалізовані верстати. Курс «Обробка деревини на деревообробних верстатах» містить інформацію про види, призначення, будову, налаштування, принцип роботи обладнання, яке часто застосовується на сучасних деревообробних підприємствах. Велика увага у нашому курсі приділяється особливостям обробки деревини на верстатах, дотриманню вимог з охорони праці, пожежної безпеки і електробезпеки. Крім текстового матеріалу, курс також містить навчальні відео, інтерактивні завдання, питання для обговорення, графічні зображення і схеми. Перлиною саме цього курсу є віртуальні симулятори із застосуванням технології доповненої реальності, з допомогою яких можна відпрацювати основні дії на верстатах. Якщо у вас немає сучасної майстерні чи обладнання, відпрацьовувати навички можна з використанням симуляторів та зробити процес навчання цікавим і наближеним до реальності. Приєднуйтесь до нашого курсу і ставайте справжнім профі у деревообробці.